Сьогоднішній випуск обіцяє бути максимально відвертим і важливим. Біженці з України у Європі. Ви опинилися в епіцентрі змін, які зараз розгортаються у політичному та соціальному житті Німеччини. Новий уряд, зміни в соціальній підтримці, можливість скорочення виплат – усе це може безпосередньо вплинути на ваше життя. Що відбувається та як діяти, щоб не залишитися осторонь? Зараз Німеччина на роздоріжжі. Той самий Бюргергельд, на який багато хто з вас розраховував, тепер під загрозою скорочення. А нові політичні лідери обіцяють зробити підтримку більш адресною. Що це означає для українських родин? А ще поговоримо про те, як змінюється виборчий ландшафт у Німеччині, хто може замінити Олафа Шольца і які наслідки це матиме для нас, українців. Тож вмикайте увагу і приготуйтеся до важливих порад та реального аналізу ситуації. Цей випуск допоможе вам зрозуміти, що робити далі. Мене звуть Ященко Антон, а ви на каналі Без води. З вас лайк та підписка, бо це гарно впливає на алгоритми Ютубу, щоб інші люди могли побачити це відео. І більше глядачів в мене, значить, буде більше можливостей робити для вас якісні відео. Тому ситуація він-він, як на мене, і я починаю. Ой, ну що тут скажеш, панове, Шольц у справжній політичній турбулентності. Тож давайте з вами усядемось на німецькі політичні гірки. Вибори вже ближче, а Шольц все далі від влади. І схоже, він опинився в такій ситуації, що і сам не впорався, і друзів розгубив. Розпад коаліції став для нього не просто політичною кризою, а справжнім фіаско. У парламенті він офіційно визнав поразку уряду та змушений призначити дострокові вибори на двадцять третє лютого. Але до того ще треба дожити. Головний, так мовити, двієчник нинішні політичні... Головний, так би мовити, двієчник нинішньої політичної арени – це його партія, яка так і не змогла втримати ситуацію під контролем. Тепер шістнадцятого грудня у Бундестазі розглядатимуть вотум довіри. І тепер, як не раз ми вже з вами проговорювали, шістнадцятого грудня у Бундестазі розглядатимуть вотум довіри. Результат, як на мене, очевидний – уряд втратить підтримку. Соціал-демократи вже починають думати про нове керівництво, бо рейтинг Шольца настільки низький, як і ентузіазм німців щодо його політики. Схоже, його партія більше не готова тримати містер Переговірка, який не зміг навіть зберегти свій уряд у цілісності. Іронія ж долі в тому, що Шольц ще тримається за крісло, хоча на горизонті вже маячить політична пенсія. Вибори обіцяють стати початком нового розділу для Німеччини, але саме для кого – це питання, звісно, ще відкрите. А ми переходимо з вами до паралічу парламенту, який Бундестаг припинив роботу через кризу. Вперше за довгий час політичний хаос у Німеччині досяг рівня, коли робота парламенту просто зупинилася. Наступного тижня депутати навіть не зберуться. Обговорювання бюджету, яке мало відбутися з двадцять п'ятого до двадцять дев'ятого листопада, скасували. Усе через розпад правлячої коаліції та відсутність більшості. Це рішення підтримали навіть провладні партії ес пе ге, Зелені та ес ве де пе. Але не всім воно Припало, як то кажуть, до душі. Опозиція, включно із лівими альтернативою для Німеччини та новим альянсом Сари Вагенкнехт, назвала це саботажем. І тут далі йде цитата: «Ви не тільки ігноруєте свої обов'язки, а й заважаєте нам виконувати наші», обурився депутат від лівих Крістіан Георге. Члени парламенту з інших опозиційних сил також жорстко розкритикували параліч парламенту. У січні та лютому заплановані всього кілька робочих днів, і це ставить під загрозу не лише прийняття бюджету, а й здатність парламенту реагувати на нові виклики. Цікаво, як така бездіяльність вплине на імідж Німеччини, яка ще донедавна була зразком стабільності у Європі. Ось так розпад коаліції поставив під питання не лише майбутнє Шольца, а й ефективність всієї державної машини Німеччини. Це взагалі дуже хреновий момент і для Європи, і для України, тому що після двадцятого січня, як ви знаєте, інаугурація Трампа, і там в нього буде його турборежим, ми про це вже розповідали, бо в нього, можна сказати, повна влада буде. Він там анонсує пошлинні війни, і ну, на це потрібно реагувати, а в Німеччині ось така халва. Тому не гарно це все. І тим паче і для України це також не гарно, бо без, скажімо так, єдиної сильної Європи її просто Штати можуть нагнути на те, що вигідно Штатам, а не вигідно Європі і саме Україні також. Ось так. Що ви думаєте стосовно цього, напишіть, будь ласка, у коментарях. І Шольц, от, як ми кажемо, робить ход конем, але такий собі негарний ход, як на мене. Тому що, як ви знаєте, політики, коли у них все погано внутрі країни, то вони хочуть якісь перемоги показати на зовнішній політиці. І от Шольц закликав Путіна вивести війська з України. І Олаф Шольц вкотре звернувся до російського президента, ми знаємо, як його хочеться назвати, але не можу, із закликом припинити агресію проти України та вивести війська. Під час телефонної розмови, яка вже викликала чимало суперечок, Шольц також наголосив на необхідності готовності Москви до серйозних переговорів із Києвом. Примітно, що перед цим канцлер зателефонував Володимиру Зеленському, щоб попередити про бесіду. А от наш президент у своєму зверненні різко відреагував, назвавши дзвінок Шольца Путіну це відкриттям ящику Пандори. Зеленський переконаний, такі переговори лише посилюють позицію Росії, дозволяючи їй залишатися в зоні комфорту без реальних змін. Мінська три не буде, нам потрібен реальний мир, заявив Зеленський, наголошуючи, що телефонні розмови не замінять рішучих дій. А як ви знаєте, заболотні розуміють тільки коли по зубах получають. І все, вони іншого розмови не розуміють, вони гопніки ті підворотні, тому тільки треба силою їх давити і все. Чи здатен Шольц наблизити своєю ініціативою кінець війни?
Чи цей крок стане ще однією можливістю для Кремля уникнути відповідальності? Відповіді на ці питання можуть визначити не лише хід війни, а й майбутнє європейської безпеки. Коротше, буру в стакані розводять, той позвонив, щоб відволікти увагу від своїх внутрішніх проблем і щоб показати, що він ще, ну, я про Олафа Шольца, що він ще щось вирішує. Ось така моя думка сьогодні, скажімо так. І зараз перенесемося до Польщі, бо в Польщі там теж своїх приколів хватає, тому що Сікорський, ви знаєте його, запустив свою президентську кампанію. Чому він вважає себе найкращим кандидатом, мені цікаво. Тож, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський офіційно розпочав боротьбу за президентське крісло. Його кампанія стартувала із презентації ось цього сайту, де політик окреслив свої переваги як кандидата від громадської коаліції. Сікорський робить ставку на свій досвід у сфері національної безпеки та зовнішньої політики, наголошуючи на важлив... Наголошуючи на важливості зміцнення позицій Польщі в умовах війни за її східним кордоном. Він також заявляє, що готовий підтримати реформи, які можуть об'єднати ліберальний і консервативний електорат. Легалізацію цивільних партнерств, це коли чоловік з чоловіком може одружуватись, я не знаю, чому в Польщі досі такого не можна було робити. І лібералізацію абортів. Це теж я не знаю, чому в Польщі це так, тому що це право жінки вирішувати, що їй робити з власним тілом. Тут взагалі тема закрита, не хочу навіть розводити полеміку стосовно цього. І не обійшлося, звісно, без скандалів. Один із медійних епізодів, пов'язаних із походженням його дружини Енн Еплбом, змусив Сікорського наголосити: Єн добровільно обрала Польщу, прийняла польське громадянство і вивчила польську мову. Тож чому я вам це розповідаю, чому це важливо? Бо двадцять другого листопада громадська коаліція проведе праймеріз, на яких визначиться між двома кандидатами – Радіславом Сікорським та мером Варшави Рафалом Тшасковським. Цей вибір стане вирішальним для блоку партії перед президентськими виборами дві тисячі двадцять п'ятого року. Коротше, Польщу колбасить теж буде. Чи вдасться Сікорському переконати однопартійців і польське суспільство, що саме він здатен змінити баланс сил в країні та світі? Наступні тижні можуть стати визначальними. Я вам оце ось розповідаю новини. І от особисто моя заангажована суб'єктивна думка, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде дуже трешовим. Дивіться, в Штатах Трамп, більш нічого не потрібно пояснювати. В Європі, значить, Німеччина, коаліція розпалась, трусить по політичному дуже сильно. Економіку німецьку теж трусить. Польщі теж, можна сказати, в одному з головних наших партнерів у цій війні. Теж вибори, там теж почнеться предвиборна колотнеча. То, що в Україні відбувається, ви самі все це знаєте, мені не треба вам все пояснювати. І на Росії теж там іде якийсь треш, там теж економіка в крутому піке, теж назрівають серйозні зміни. Що я хочу сказати, цей рік наступний, дві тисячі двадцять п'ятий, буде просто лютим. Чи поділяєте ви зі мною цю думку, напишіть, будь ласка, в коментарях.
І наприкінці давайте поговоримо про, звісно, про соцвиплати, бо вони ж знову під загрозою. І тут вийшов матеріальчик про те,
Да, этот, эти деньги для граждан, которые тоже получают украинцы, потому что украинцы в Германии, беженцы, все сразу получили этот статус беженцев, воен, да. военных беженцев. Это инструмент, который Ц Д У хочет как можно быстрее изменять, потому что они говорят, что этот инструмент эм, не дает мотивацию людям работать. Uh-huh. И там тоже есть примеры, когда украинские беженцы, которые работают в Германии, решили уже не работать, потому что если этот инструмент получает столько денег, что это будет, может быть, столько, либо даже больше, <laughs> чем идти на простую работу. Вообще без как минимум одного партнера, либо без, без двух правительства не будет. И если, скажем, С П Д будет втором. Что касается, например, реформы этого Bürgergeld. Bürgergeld — этот инструмент, эти деньги для граждан, это был проект С П Д. И да. Так не будет так очень просто быстро это изменить, если маленький, меньший партнер должен тоже принимать это решение вместе.
Тому соціальна підтримка в Німеччині може зазнати серйозних змін після майбутніх парламентських виборів. Опозиційний блок Х Д С та Х С С, який має високі рейтинги і всі шанси сформувати новий уряд, виступає за перегляд системи соціальної допомоги. Зокрема, це може торкнутися і, звісно, нас, українських біженців, які наразі отримують підтримку в рамках програми Bürgergeld. І як пояснює представник фонду Аденауера Якоб Валенштайн в ефірі Deutsche Welle новини, новий уряд може запропонувати зменшення обсягів соцвиплат або введення жорстких умов їх отримання. На цьому наполягають прихильники реформи, які вважають нинішню систему занадто обтяжливою для бюджету країни. Ми вчора з вами обсуждали про те, що приблизно взагалі загальний бюджет п'ятдесят мільярдів витрачає Німеччина на соціальну підтримку, ну взагалі, це не тільки на українців. На українців приблизно десять. Це п'ята частина. Тож це означає для українців, які отримують виплати, ризики опинитися серед тих, кого торкнуться нові обмеження. Це може бути скорочення допомоги для тих, хто не працює, або підвищення вимог до підтвердження права на цю підтримку. Тож ви, ті, хто отримують Bürgergeld, зрозуміли, за кого на цих виборах не потрібно вболівати. Ну що ж, дорогі друзі, тепер ми знаємо з вами, що справжнє мистецтво виживання – це не лише шукати кращого життя, а встигати підлаштовуватись під нові правила гри. Німеччина, як завжди, вміє дивувати. То коаліція розпадається, то виплати скорочуються, то нові лідери обіцяють навести порядок. Ну а як це вплине на життя біженців, нам поки що не ясно. Ну і як завжди, нічого особистого, лише політика. І якщо ж ви думали, що в Європі все стабільно і зрозуміло, то вітаю вас, тепер ви офіційно стали експертами з непередбачуваності. Тож не чекайте дива, шукайте способів тримати себе на плаву і залишайтеся активними. І як кажуть у Німеччині, viel Glück, або в перекладі на нашу, тримайтеся, буде весело.